Що?
Папа.
Другий лист гіпсокартона.
Папа.
Здрасте, скажіть людям.
Здрасте.
Добрий день.
Добрий день. Попадаємо в дірочку.
Я за саморезы возьму.
Попадание или проволока?
Ой, чуть-чуть саморезы.
Попадание или провод?
Попадание.
Да, мы попадем?
Рассыпал чуть-чуть.
Ну а що, ми що, лохи?
Так.
А де наші швабри помагайки?
А нам треба швабра, Саша?
Ну конечно, а як ви будете держати?
Конечно. А що одна, а он вторая ще.
Ти її зразу, може, не бери.
Переверни.
А де друга?
У мене.
Так візьми ближче до себе її.
Я теж хотіла познімати.
Так.
Ну, Саша, познімай.
Обойдешься.
Реально.
Я тобі можу скинути, наріжеш потім файли.
Та давайте бігом, мене вода закипить.
У мене знаєш, яка якість? Так, е, значить, піднімаємо вище листа, просто піднімаємо, поняла?
Ой.
Вище того листа.
Да.
А, чекай. Візьми той мішок, щоб у нас ці листи не попадали, оцей мішок.
І надінь на голову. Щас.
Давай, давай. І тако наклони. Не надо мішати буде, отак. Чуть-чуть низ щось відведи. Вот, все. Щоб у нас ці листи не попадали к чертям собачьим.
Надінь на голову.
Действительно весело.
Дуже весело.
Так, що?
Да.
Е- починаємо?
Угу.
Так само піднімайте. Давайте, чіпляйте. Оп. Так. Так. Піднімаємо.
Да, Саша, у нас твоя голова страшна.
Давай!
А як ми в дірочку попадемо?
Тихо, тихо.
Ти ту сторону піднімай.
Саша, ты корректируй, да, мы при чем?
А ти дирку бачиш?
Під... Тих, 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 тих. Бери швабру.
Швабру?
Допровод не резиновий. Да, Маша.
Швабра! Маша, швабра!
Подожди. Маша не швабра.
А чого ти так близько швабру поставила?
Я?
Ну, ні, Маша, ще далі. Так.
А, е...
Піднімай, Оксана, шваброю.
Ага.
Равномірно до стіни, паралельно.
Ага.
І до мене рухаємо. Вверх, піднімаємо вверх, вверх, вверх. Так. Тут, Маш, рівно лист коло листа. Заподлицо, заподлицо.
Нормально?
Да. Е, Ксюх, ти візьми ближче до стіни тої.
А ти тримаєш?
Ні, ти, ти, ти.
Отак?
Ладно.
Що не так?
О, отак.
Ого, що так важко?
Держіть.
Таке враження, що там хтось на мене сів. Зверху.
Маша.
Да я ж держу, бля!
Точно? Да!
У мене і голова, і рука, блін. І саморези. Так, підняли, держите?
Да, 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 я тримаю.
Держіть.
Гаде. Бабучка, ты выключила воду кипит? Наверное, лучше выключи.
Попал?
Конечно.
Папа!
Давно уже, блядь.
Попал? <laughs>
Ты какая-то, да?
Опа, опа, ух ти, як он.
Так. Фух. Держите. Сейчас, Ксюшик, я до тебе. Держи. Тихо, тихо. Не отпускай.
Я держу вообще, не, не, не хвилюйся. Я і не збиралась.
God damn. Лейла в шоке.
Це максимум як?
Угу.
Ага. Держи, держи.
Бо проткну ще, слышиш?
Не.
Держи.
Софрал.
Оп.
Але.
Так хорошо, что потолок невысокий. Держи, Машка, сейчас. Сейчас я вам центр.
А як ты знал, где дырку сделать? Просчитывал этими, да?
В смысле?
Сантиметром метром?
Ну, оце шістсот. Метка на гипсокартоне сразу.
Маша, можна потім спитати?
Не, я потом уйду.
Я потім... А що?
А доски, доски каждых шестьсот я сырой.
А що, ми третій лист не, не робимо?
Я не знаю, сейчас подивлюсь. Який тут розмір, може його підрізати треба буде.
Ну я ще і Маша до тренування ще тут.
Ну, давай.
Тут може сьогодні б вже зробили.
Просто восемнадцать двадцать мне уже ехать.
Ну мені теж.
восемнадцать двадцать.
У мене вісімнадцять, ну мені треба вийти в зал помити.
А.
Машка.
Какашка.
Согласен.
Согласна.
А потай Вот так, да?
Ах так, да?
Я вас поняла.
Так.
А.
Що ви держите? Пускайте.
Тю. Чому ми стоїмо, реально?
Ух.
Пока.
Я пішла кота пообнімаю.
Стоять.
Стоять.
Рулетка.
Поли помити?
Нет, подожди. Хочу померить, може ще листок стане. Блять, не стоїть. А як це так? То есть стає.
Ну.
Стає листок.
Так ми тут, Саш. І що, обрізати не треба?
Блять, що кусочок буде тоненький, треба буде вирізати. Получається.
А що, ти не виріжеш?
Та я то виріжу просто. Як так получилось? Пауза. Третій листок будемо.